І що в житті не розчаруюсь, що не зненавиджу людей, що в скелях цих не замурую я серце, вирване з грудей.
Творчість, яка має міжнародний резонанс, зважаючи на те, що твори Василя Слапчука перекладені польською, чеською, російською, білоруською, німецькою, англійською, шведською мовами.
Знов у житті усе вверх дном, і на плаву, та не пливу, чиєсь обличчя за вікном, а я на третьому живу. Усмішка добра, очі злі. Невже стоїть він на землі, чи так, як я оце завис? І я кажу йому: дивись, а то давай і поговоримо. Заходь, чого стоїш знадвору?
Я пригадав, скільки ми років знайомі, вже більше 20. І ви знаєте, напевно, мало є таких людей на Волині, які мають два почесних звання. Почесний громадянин, ну, скажімо, в даному випадку міста Луцька, і почесний громадянин Волинської області, Волині. Дійсно, це вшанування вас особисто, вшанування вашої творчості, вшанування вашої життєвої позиції.
Шановний наш ювіляре, загалом я довго думала, що я маю сказати, адже говорю передусім не від себе, а загалом від усіх волинських письменників. Ну, якось, мабуть, відповідально і маю це за честь. Але коли почався вечір і коли почали звучати ваші вірші, то мені здалося, що найкраще, що я можу зробити, то хіба помовчати. Тому що, що би я не говорила і як би щиро це не говорила, всі мої разом взяті слова не дорівняються, до вашого одного найменшого,